Непроста ситуація, що склалася в Красноградському районі з обігом та реалізацією через аптечну мережу наркотичних і психотропних речовин, змусила виконавчу владу району та органи місцевого самоврядування вдатися до конкретного діалогу з власниками аптек. Адже ті, по суті, самоусунулися від такої справи, як реалізація наркотичних препаратів. Пояснення у кожного зводяться до наступних аргументів, говорить приватний підприємець Тетяна Семеренко.
Я считаю, что больные нашего города стали заложником ситуации, что в нашем городе, Краснограде, нет аптек, которые отпускают наркотические засобы, которые так необходимы нашим больным. Но на сегодняшний момент в государстве стала такая проблема, что мы не можем по каким-то там параметрам взять лицензию на наркотические засобы. Это должно быть специальное отдельное помещение и много таких технических условий. Также проверки со стороны органов, контролирующих наркотики. Поэтому на сегодняшний момент мы не готовы отпускать эти препараты. Но мы над этим вопросом думаем, совещаемся и думаю, что в ближайшее время что-то в районе у нас изменится.
Від такого способу ведення фармацевтичного бізнесу страждають в першу чергу ті красноградці, яким через хворобу вкрай необхідні спеціальні ліки. На сьогодні на диспансерному обліку в центральній районній лікарні перебуває майже дві тисячі осіб, котрі потребують наркотичних і психотропних препаратів. Придбати їх в аптеках Краснограда і Красноградського району неможливо, тож доводиться хворим їздити за п'ятдесят кілометрів у Сахновщину. Певну допомогу хворим надає адміністрація Красноградської центральної районної лікарні. За словами заступника головного лікаря Віри Горбович, для тих хворих, які знаходяться у них на лікуванні і на диспансерному обліку, вироблено певний механізм отримання наркотичних ліків. Однак в цілому він не вирішує існуючої проблеми у Красноградському районі.
Проблема обігу наркотичних засобів, психотропних речовин і прекурсорів є в нашому Красноградському районі в зв'язку з тим, що жодна із комерційних аптек не має ліцензії на обіг наркотичних засобів. Красноградська центральна районна лікарня має ліцензію на обіг наркотичних засобів до сімнадцятого року. Ця процедура обновляється кожні п'ять років, і дозвіл на господарську діяльність по обігу наркотичних засобів проводиться через ліцензування. В Красноградській центральній районній лікарні хворі, які знаходяться на стаціонарному лікуванні, отримують всі необхідні засоби і препарати. Це в основному йдуть хворі реанімаційні, хворі, які оперуються, і хворі, які мають стійкий больовий синдром.
Пацієнти, які знаходяться на диспансерному обліку у лікаря-онколога, лікаря-психіатра, невропатолога, отримують засоби через виписування рецепта, так називаємого розового, форма номер три, який отоварюється на даний момент в Сахновщанській центральній аптеці, так як у нас немає жодної аптеки ліцензії. Цю справу необхідно вирішувати на рівні районної державної адміністрації і районної ради, тому що е, ця проблема дуже необхідна. Не кожен із пацієнтів може поїхати на велику відстань е, і придбати цей препарат. А також, якщо це онкохворі, які потребують введення великих доз препаратів, це е, потрібно їздити кожні два-три дні на відстань сорок-п'ятдесят кілометрів. Що стосується призначення препаратів у центральній районній лікарні, хворі, які знаходяться на стаціонарі, у нас ця процедура вже давно, алгоритм відпрацьований, і хворі призначення, хворим призначення виконують. Що стосується забезпечення амбулаторних хворих, згідно триста тридцять третьої постанови, якщо родичі мають медичну освіту або мають навики введення медичних засобів внутрішньом'язово, внутрішньовенно, ми можемо призначити препарат з отриманням його і відповідальність за введення препаратів будуть тільки на родичах даного хворого. В відділенні хворий отримує наркотичні засоби по призначенню лікаря. Обов'язково процедура списання ми проводимо згідно одинадцятого наказу Міністерства охорони здоров'я. Допомагаємо на даний момент ми і первинні ланки, так як вони не мають ліцензії. І рецепти виписують вузькі спеціалісти – це невропатолог, онколог, травматолог. Всього на диспансерному обліку у лікаря-психіатра знаходиться дев'ятсот сорок шість пацієнтів, які отримують і психотропні, і наркотичні засоби. А на обліку у лікаря-онколога дев'ятсот вісімдесят три чоловіка.
Влада району під час наради з власниками аптечних мереж в особі першого заступника голови районної державної адміністрації Олександра Клочкова та голови районної ради Костянтина Фролова запропонувала власникам аптечних мереж міста і району посильну допомогу у вирішенні цієї проблеми. Зокрема, голова районної ради Костянтин Фролов запевнив, що винесе на розгляд депутатського корпусу Красноградської районної ради пропозицію Передати на умовах пільгової довготривалої оренди приміщення колишньої бухгалтерії, що знаходиться на території лікарні, за умови, що претендент на оренду отримає ліцензію на реалізацію наркотичних і психотропних речовин.
Вопрос поднимается не только на государственном уровне. Были письма, были обращения, обращения администрации, обращения э, областного управления здравоохранения. Уже участились звонки, звонки э, жителей. Э, Это у нас, которые, ну, живут за счет этих лекарств, не могут без этих лекарств. И проблема настолько назрела, что ее нужно решать, и мы уже решать готовы ее, честно скажу, любыми способами.
На черговій сесії Красноградської районної ради, яка відбулася двадцять дев'ятого січня, депутати підтримали пропозицію голови Красноградської районної ради Костянтина Фролова. Справа тепер за власниками аптечних мереж міста, адже бізнес, у тому числі і фармацевтичний, повинен бути соціально відповідальним. Люди чекають на їхню підтримку і взаємопорозуміння, адже чужої біди не буває.